Доброго дня, шановні студенти! Вітаємо вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Ми з вами завершуємо першу тему і зараз поговоримо про значення менеджменту в сучасному суспільстві. Сучасні провідні менеджери вважають, що зараз ми знаходимося на порозі шостої революції. Це пов'язано з двома основними чинниками. Перше – інформатизація суспільства, і друге – це розвиток третього сектору або суспільної діяльності пересічних громадян. Що ж таке третій сектор? Це суспільна діяльність пересічних громадян, яка поширюється по країні та світу і об'єднує величезну кількість людей. По суті, це альтернатива одержавлення суспільного життя. Це перетворення формальних вказівок зверху на розумну діяльність соціуму. Третій сектор швидко розвивається в останні тридцять років у США, Європі і Україні. Він об'єднує понад п'ятдесят мільйонів людей, яких на сьогодні відбирають, навчають та інструктують. Зараз пересічні громадяни вже не випадкові любителі, а неоплачувані співробітники, фрілансери. Провідні сучасні менеджери розуміють, що третім сектором потрібно вміти керувати, але не простими традиційними методами, а новими інноваційними, на основі соціальної відповідальності. Це питання залишається відкритим і дискусійним сьогодні. Що ж таке соціальна відповідальність? Як керувати волонтерами? Якими знаннями, навичками та якостями повинен володіти сучасний менеджер у соціально відповідальному інформаційному суспільстві? Можливо, на ці питання і на інші кожен зможе знайти свою відповідь. На цьому відкритому питанні ми завершуємо вивчення нашої першої теми. Дякую за увагу і до зустрічі!